Насилля не просто слово, а глобальна проблема людства.
Жорстоке 21 століття – це час заздрості, злості і помсти.
Ми з вами живемо паралельно, не помічаючи навколо
чужих страждань і беззвучних криків про допомогу.
Не варто жити так, мій друже.
Підніми очі, не будь байдужим.
Адже саме ти можеш врятувати чиєсь життя.
Покажемо, як розірвати це коло насилля.
Адже мовчати не можна кричати.
А де ставити кому, вирішувати тобі. Наодинці ми всі залишаємося чесні з собою, коли тьма поглинає чуття, коли гаснуть втомлені очі, коли всі ці думки і слова бездоганні і точні, розрізають печаль на шматки, оживаючи в нас, як весна. Ти ніколи, ніколи мені не писав, як боїшся залишитись сам наодинці з собою. Бо тоді ти повинен сказати усе, бо тоді ти повинен зізнатись у всьому. Та я можу почути тебе і без слів. Покажи лише поглядом, дотиком, жестом, щоб у серці пекучий цей біль не засів. Покажи, де болить. Зі мною ти можеш бути чесним. Любов – найпрекрасніше почуття в світі, але навіть вона може мати вбивчу силу. Б'є не означає любить. Не мовчи, врятуй своє життя одним дзвінком.
Доброго дня, можна замовити піцу пепероні?
Доброго дня, ви знаєте, що телефонуєте до відділку поліції?
Так, для мене і мого хлопця.
Вам загрожує небезпека?
Так, велика.
Скажіть перець, якщо вам є де сховатися.
Ні, перцю точно не потрібно.
Можна швидше? Який перець? Це взагалі-то піца, а не салат. Адреса вулиця Європейська, 1. Я сам вийду заберу.
Очікуйте доставку через 5 хвилин.
Через 5 хвилин за адресою прибув наряд поліції. Дівчина була врятована. Нам не подобається про це навіть думати. Інколи хочеться закрити очі на все, зробити вигляд, що цього немає або здалося, або заховати надовго в шафу. Але все, що колись було заховано в шафі, стає явним. В цифровому світі безтурботні розмови з друзями насправді можуть бути криком про допомогу.
Ой, привіт, дорогенька! Що ти там? Як справи?
Привіт, все добре. Таке сонце сьогодні. А що це в тебе під оком?
О, привіт! Так, кохана, що це у тебе під оком?
То це я пекла пиріг по новому рецепту, і коли діставала борошно, вдарилась. До речі, такий класний рецепт. Хочеш, я тобі розкажу?
Давай.
Ось так ти можеш обговорювати рецепти, цікавитися життям подруги або новинами шоу-бізнесу, але ніхто не може змусити тебе мовчати.
Всесвітній знак прохання про допомогу від насилля. Адже мовчати не можна кричати.
А де ставити кому, вирішувати тобі.